Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми сьогодні їдемо на заручини, на свати до нашої племінниці Марійки. Їду я з Оксаною зранку, щоб, ну, допомогти там, що треба. А вже наші чоловіки приїдуть вдень, якщо то. Подивіться, яка в нас погода. Просто я ще в таку погоду ніколи не їздила. Ну, я трошки побоююся, але я помаленьку їду. На телефоні так не видно, а так мете сніг, просто вітер, гарно падає сніг, настояща зима. Приїду, там уже що-небудь вам покажу. Да. Дивіться, яка в нас зима, сама справжня, дуже гарненько, як ялинки ці. Тут не мете, да хоч можна спокійно їхати, а то там дуже мело, не видно спереду машин. А зараз трохи спокійніше, легше. Ми вже доїжджаємо. Слава Богу, заїхали, все добре. Подивіться, яка заметіль, завірюха. Ну що, дивіться, ми приїхали, хочу показати, яка краса. Яка краса! Дуже гарно, дуже гарно. Сервірування стола, оці квіточки, ну до чого пасує, ніжненько. Друге весілля. Вельми гарно. А ньо, яка краса! Подивіться, <clears throat> мені дуже подобаються ось такі миски. Це мої улюблені. І дуже гарно. Ось це. Все так підходить по кольорам. Вона вже порозставляла блюда, і це буде так все стояти їжа тут. Вже тільки буде поставити їжу сюди. Дуже гарно. Ще зараз вам покажу стола. Так. Це тут ще не все, да, то. Але я трошки почну. Ох, яке гарне зробила. Так, це тарталеточки. Дуже гарні і смачні, я пробувала. Це бізешечки, це три шоколада, це персики, це грибочки, це макаронці, це горішки, це теж другий вид горішків. А це, дивіться, які гарні. А, що на та, типа каштанчики чи що?
Ракушки.
А, ракушки, ага, дуже гарно. Так класно! Медовичок.
Які вона зробила голубчики. Малесенькі, рівнесенькі, просто золоті руки. Дивіться, де мій палець? Та він наполовину менший за пальця. Дуже файно. Тут дали мені качечку попробувати. Дуже смачно, бо я той дегустатор. І ще хочу показати вам. <clears throat> Подивіться, яка краса в мене є. Мені пошила вона. Такий наборчик. <clears throat> Я дуже хотіла собі фартушка. І буде супер.
Капелюшка можеш трошки таку сюди, ну попробуй. О, так, да. О, да.
Повар. А воно дуже класно, коси не будуть в їжі. Все, взагалі файно, удобно. Ось такенькі гарненькі. Ну і я вирішила вже не знімати цей наборчик. Мені дуже сподобався фартушок. І ця кепочка мені зручно було в ній. І, можливо, в мене такої не бачили, але <laughs> я сама себе такої не бачила. Але, чесно, дуже зручно, ти не переживаєш, що волосся може попасти в їжу. Особливо, як ти вже щось готуєш, робиш тісто якесь чи щось. Це дуже зручно, дуже класно, буду використовувати вдома. Мені дуже сподобався цей наборчик і подарунок, я дуже вдячна. Зараз в мене моя місія порозложувати все солодке, яке ще не все розложене. Я розпочала з бізешок, воно дуже смачне вийшло і гарненьке таке. Дивіться, яке гарне. Просто воно мені так подобається і воно дуже смачне. Я люблю бізешки, воно хрустить, кремчик ніжний і фруктик, і кислинка така, ну просто неймовірно смачно. І дуже гарно, вроді простенько, але подивіться, як гарненько. Ось так, це я виложила. Далі на черзі в мене йде корзинки. Так само всі порозложувати треба і порозносити. Я думаю, ви заціните, як я все порозложувала на полці. <laughs> Ми в процесі, і хочу показати, що ж ми подоставляли, яке солодке. Це сирний торт. Він дуже вийшов смачний. Це подружка випікала, Наташа просила. Я пробувала, такий добрий, не нудний, мені сподобався. <clears throat> Далі йдуть у нас пташине молоко, дуже теж смачне, таке суфле вийшло гарне. Бізешки, бізе Павлова. Красиві. Потім чизкейки та желе із фруктами, теж прекрасно. <clears throat> Далі йде такенькі простенькі бізе, тарталетки, горішки, макаронці. І ще одні горішки, подивіться, які красиві макаронці. Далі йдуть ще другий вибір горішків, желе, потім ракушки. Одні, другі, ну дуже багато різного солодкого. Всім дуже сподобалось. І гарно, і смачно. Грибочки. Це все Наташа робила. Ну, що-небудь просила, щоб допомогли, а дуже вона багато сама повипікала персики, три шоколади, <clears throat> зефір, наліснички коричневі, торт «Спартак», вафля перемащена згущенкою, торт «Снікерс» з бізе, там на коржах бізе, мені дуже сподобався. І корзиночки, і чизкейки, трубочки, два вида трубочок і еклери. Ось такий великий вибір солодкого. Маріка, улибнись, я зараз тебе. Оце наша наречена.
Синя, синя яка.
А це не наречена.
Да, дивіться, які красуні, яка причосочка, той бантик, просто ляля. Ай-яй-яй-яй.
А я сьогодні ось така, в мене таке плаття. Мирося зробила зачіску. Дуже проста, ну але нормально. Там уже люди прийшли. Знімати я вам геть всіх людей тих не буду, тому що це, ну ви розумієте, це чужі люди, і я не знаю, чи вони хочуть, щоб вони були на відео чи як. Головне, наших я зняла, показала, можливо, там ще щось покажу. Зараз треба вже йти бігти, робити, допомагати.
Спасибо.
Нічого, нічого.
Трошки. Я Марійка у нього красива.
Спасибо.
Все тобі?
Да, тяжелое такое, я уже
Вау.
Guys, you can hang your jackets behind the door.
Так, снимайте пальто, там сразу Привезли наши сваты гости такой тортик.
Дуже гарний, такий современно прикрашений.
Да. Да, современный, да.
Ну, серйозно?
Красивый, красивый.
Зараз мода на таке.
Очень красивый.
Стільки людей, це всі їхні брати. Це жених. Дивіться на цю красоту. Дуже ніжний букетик, гарний. І ще ось там. Краса, краса. І всі пішли туди на низ. Ну що, поки всі гості і люди знизу там спілкуються, вирішують свої справи, моя задача була вже все розложувати тепле, яке лежало в формах для запікання і накрите фольгою. Я розпочала з реберців, тому що все було треба порозставляти, гарно порозложувати. І тут мені прийшла на допомогу Мирослава. Вона ж також наложувала все, що потрібно, і ми швиденько розставляли. Там ще до нас підтяглася Оксана. І все поробили, все встигли, слава Богу, все пройшло успішно. Ми дуже вдячні і задоволені, що все пройшло добре.
Ну що, показую бігом, що ми вже накрили, що наготували. Корейська морква, запечена тушена качка, дуже м'яка вийшла. Реберця тушені, запечені, салат з капусти зелененький, олів'є, огірочки, салат з капусти кисленької. Ну, як кислої її зробили, дуже смачно. Рис дуже файний, риба запечена, котлети курячі крильця, котлети свинячі прості і риба смажена. Потім голубці в перець фарширований і картопляне пюре. Та ще потім ми додали пельмені. Вони якраз варилися, то вже я не показувала на відео. Ось такий гарний вийшов смачний стіл, хлібчик. Все дуже гарно і зручно. Подивіться, ось це солодке, дуже сподобалося їм. Так, ми вже виїхали додому. Темно, але нічого, якось доїдемо. Дасть Бог. Вітя поїхав раніше до дітей. Я ще оставалась, помагала прибрати все. І я вже з Оксаною, з Петєю їдемо додому. Все пройшло дуже добре, благополучно, все було смачно, все всім сподобалось. То ми раді.